Скандал з укриттям для дитячого садочку у Тетерівці мав продовження. 2 дні гучних сесій та палких дискусій не минули даремно. В понеділок мешканці прийшли на сесію ще раз. Юрист, якого було запрошено на засідання головою громади, розповів, що після попереднього скандального засідання минулого тижня влада зробила певні кроки до вирішення питання відсутності укриття. Зокрема, направила лист до відповідальних органів.
До обласного управління ДСНС, а саме відділу цивільного захисту, з приводу надання роз'яснення щодо можливості облаштування модульного укриття для потреб учасників освітнього процесу. Крім того, хоч це було ініційовано до ДСНС і до відділу цивільного захисту Житомирської райдержадміністрації.
Того ж дня, говорить депутатка районної ради від партії «Слуга народу» Наталія Волинець, також зверталась до районної адміністрації, де їй надали варіанти таких укриттів, які вже встановлені в інших громадах, зокрема в Березівській. Та на думку сторони голови громади, вони не є безпечними.
Ну ви ж не є експертом, ви не знаєте, наскільки вони відповідають на даний момент саме вимогам. І на обліку в ДСНС на даний момент вони не стоять, березівські укриття. Ви погоджуєтесь, і ви в даний момент пропонуєте, нехай ДСНС відповідь надасть, це буде максимум тиждень. І вони нададуть конкретну відповідь, ми можемо ставити або ми не можемо ставити.
Брати на себе відповідальність, якщо модульні укриття будуть недостатньо надійні, голова громади не хоче.
Закупівля укриттів йде швидким темпом, розумієте?
Ой, Боже.
Тому що воно має забезпечити безпеку.
Семенович, хто за це відповідає?
Валентина Францівна,
За ДБН хто відповідає?
вони відповідають ДБН, там чітко
Ви, які просто балакаєте.
Піаритись просто. Чи відповідає безпосередньо посадова Відповідає, а у ваших ні.
прописано, що воно відповідає ДБН України. Воно б не продавалося, якщо воно не відповідало.
Ну я не можу зрозуміти.
Воно відповідає бетон.
Хорошо, нам дадуть офіційну відповідь, а не оце.
Валентина Францівна, тепер є моя пропозиція.
І тоді ми будемо робити.
Згодом у бурхливих дискусіях виявилось, що керівний апарат сільської ради не задовільняє написання проєкту рішення, яке запропонували небайдужі депутати. Разом з юристом голова фракції «Слуга народу» в Тетерівській сільській раді частково його переробили.
У зв'язку з ситуацією, яка склалася в країні, необхідно негайно забезпечити функціонування дошкільного закладу, а саме виділити кошти з метою будівництва тимчасового укриття Тетерівське ЗДО яслі садок з врахуванням відповіді на лист ГУ ДСНС Житомирської області, номер Олександр впише. Він лист направив, буде, ми урахуємо цей лист, що вони наметять, і тоді ми, другий пункт, відповідно до факту про наявність коштів, які залишилися від капітального ремонту дошкільного закладу, перенаправити на будівництво тимчасового Заклад. Ну, я рахую, що на укриття будівництва ми ці гроші перенаправляємо. Я рахую, що кожен депутат розуміє, що це наші діти і безпека дітей першочергово. Так що я прошу, щоб це рішення підтримати і з вимогами ДСНС.
Хоча до кінця депутатів та голову громади і таке формулювання не задовільнило, рішення таки на цей раз прийняли одноголосно. А також доручили очільнику відділу освіти сільської ради у 10-денний термін вивчити питання можливих модульних укриттів та надати свої пропозиції. Також дві групи дітей, доки не збудують сховища, погодили тимчасово розмістити у школі.
Просто я дякую всім батькам, всім небайдужим жителям села Тетерівки, які сьогодні прийшли знову ж таки і підтримали нас. І знають, тепер вони вже впевнено, що їхні дітки будуть знаходитися в дошкільному закладі.
Депутатка Житомирської районної ради говорить, так, рішення вони досягли, однак яким чином – насторожує. До того ж, про перше укриття в Тетерівці бодай для садочку згадали лише на другий рік повномасштабної війни. Тож надалі триматимуть такі важливі питання на контролі.
Все-таки вони в резерв поставили цей 1 400 000, що було, залишилось покрівлі. Це вже якось дає якусь надію. У мене питання до того, що як працює взагалі сільська рада. Ви вже чули, що на 1 вересня виходить юрист і говорить, що ми тільки зараз направили якісь там запити до ДСНС. І ми от їх будемо чекати. За це ніхто не несе покарання, тому ми не будемо стояти осторонь. Ми працюємо, будемо відстоювати. І я нарешті думаю, що ми побудуємо це укриття.
Зараз садочок виділив 2 дні, аби облаштувати комфортні групи для наймолодших у шкільних класах. Однак мріють, що вже незабаром зможуть повернутися до рідного приміщення, на території якого буде встановлено модульне укриття.